Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про німецьку ПТСАУ сьомого рівня Е двадцять п'ять, яка стала останньою пропозицією події під назвою Місячний Новий рік. Торкнемось сильних та слабких сторін, польової модернізації і, звісно ж, обладнання. Для початку варто відмітити пільговий рівень боїв так званої блохи. Це означає, що проти себе ми не бачимо дев'яток, а граємо з технікою максимум восьмого рівня. Тому пільговий статус – перша приємна особливість Е двадцять п'ять. Тепер переходимо до гармати. Середня шкода тут сто тридцять п'ять одиниць. Для ПТСАУ сьомого рівня насправді невеликий показник. І коли трапляються розміни постріл на постріл, як правило, ми отримуємо набагато більше, ніж можемо дати у відповідь. Однак варто звернути увагу на неймовірний Д П М цього танка, який уже в базовій комплектації складає майже три тисячі, а при бажанні його можна легко збільшити ще на п'ятсот одиниць. Тобто Е двадцять п'ять кошмарить свого опонента кожні дві з половиною секунди. І як же неприємно, граючи на сліпому важкому танку, потрапляти під фокус цієї ПТСАУ, яка ще й до того ж не світиться. Зі знаком плюс можна виділити показники точності стрільби. Розкид тут нуль двадцять дев'ять на сто метрів, а час зведення півтори секунди. Проте не вражає стабілізація, але це та проблема, яка характерна для більшості ПТСАУ. За потребою на німецькій машині можна зіграти від невеликих пагорбів, адже донизу гармата опускається на вісім градусів, а ось кути горизонтального наведення посередні, по дванадцять градусів ліворуч та праворуч. І коли потрібно вицілити рухомі цілі, ми вимушені часто довертати корпус. Пробиття бронебійним снарядом складає сто п'ятдесят міліметрів. Власне кажучи, не рекордний показник як для сьомого рівня. Однак, граючи в топі списку, його вистачає з головою. Але коли ми зустрічаємо міцні сімки та вісімки, без голдових підкаліберів із пробиттям в сто дев'яносто чотири міліметри не обійтися. До речі, і швидкість польоту у них не дев'ятсот двадцять п'ять, як у бронебійних, а тисяча сто тридцять метрів на секунду. В тривалих боях, коли йде інтенсивна перестрілка, може не вистачити розміру боєкомплекту, але, по правді кажучи, в нинішніх чотирьоххвилинних боях використати шістдесят снарядів ще та задача. Переходимо до броні. Е двадцять п'ять – це той танк, який майже не пробачає помилок. Щось може відбити маска, де є деталь в двісті міліметрів, але в більшості випадків його спокійно пробивають представники п'ятого рівня, якщо ж, звісно, влучають, оскільки німецька машина має надзвичайно низький силует. Остерігатись потрібно фугасних монстрів, таких як ка ве два та О І, які можуть за один постріл зняти наші вісімсот тридцять хп. Про китайських Б З сто сімдесят шість я взагалі мовчу. А ось мобільності Е двадцять п'ять позаздрять більшість однорівневих ел те. Максимальна швидкість складає шістдесят п'ять кілометрів на годину. І що приємно, тут немає підводних каменів у вигляді поганої прохідності по ґрунтам. Свої шістдесят п'ять кілометрів За рахунок питомої потужності двигуна в двадцять п'ять кінських сил на тонну танк на дистанції набирає. Теж в нормі швидкість повороту шасі майже сорок шість градусів. Ми з легкістю можемо закрутити важкий танк, який залишився без прикриття. Рухливість цієї техніки, зрозуміла річ, позитивно впливає на стиль гри. Ми з легкістю змінюємо позиції чи фланги, а якщо потрібно, можемо взяти на себе функції ел те. Огляд в базовій комплектації складає триста шістдесят метрів, і вибираючи обладнання, однозначно рекомендую оптику. До речі, якщо посадити ще й багатоперковий екіпаж, то спостереження буде чотириста тридцять вісім метрів, а це дозволяє на відкритій місцевості пересвічувати ворожу техніку, а також отримувати додаткове срібло за передачу розвідданих. Скритість – це ще один показник, який робить з Е двадцять п'ять справжню імбу. З нанесеним камуфляжем та прокачаним маскуванням всьому екіпажу ми отримуємо більш ніж п'ятдесят відсотків. Ще один козир Е двадцять п'ять – маскування після пострілу, яке складає понад двадцять відсотків, а все через маленький калібр та відсутність дульного гальма. Інколи дивуєшся, як ця блоха стріляє зі звичайного куща майже впритул, але при цьому не ловить лампу. Декілька слів варто сказати про обладнання. Перший варіант, який можна використати, це досилач, оптика та вентиляція, тобто ставка на розкачку ДПМа. Другий варіант підійде тим гравцям, які полюбляють підсвічувати, коли потрапляють на відкриту місцевість. Мова йде про досилач, оптику і малошумну систему вихлопу, яка ще збільшує маскування техніки. Польовій модернізації раджу вибрати поліпшене шасі, будування паралаксу, а в третій парі налаштування ежектора. Зрозуміло, що на міських та коридорних картах, потрапляючи проти вісімок, реалізувати Е двадцять п'ять досить складно. Але в цілому Е двадцять п'ять, як на мене, найкраще ПТСАУ сьомого рівня, на який можна поімбувати та просто пограти в задоволення, коли удається попрацювати з дистанції чи світити власній команді. Особливо приємно грати проти суперників п'ятого та шостого рівня, які не мають чудового огляду. За рахунок маскування, рухливості, скаженого ДПМу, ця машина може викрутити нерви будь-кому. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. Також буду радий бачити в коментарях ваші враження щодо цього німецького представника. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!